Ручний пожежний ствол РСК-50 призначений для перекриття, формування та напряму струменя води або водного розчину піноутворювача суцільного або розпорошеного струменя зі змінним кутом факелу розпилу завдяки регулятору на кінці ствола. Стовбури РСК-50 застосовуються для комплектації пересувної пожежної техніки, а також можуть застосовуватися для комплектації пожежних кранів та мотопомп. Стовбури призначені для роботи на воді, крім морської, або водному розчині піноутворювача. Забороняється застосовувати стволи поблизу відкритих ліній електропередач, розташованих у радіусі дії струменя. Забороняється надягати плечовий ремінь стовбура, приєднаного до рукавної лінії, при підйомі та роботі на висоті. До моменту запуску води ствол повинен бути закритий і надійно утримуватися працюючим.